Всім привіт! Мене звати Юля і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. В цьому відео хочу розповісти вам про свої книжкові плани на осінь, а також друга частина відео буде присвячена класним книжкам, які я потенційно, можливо, восени прочитаю, а деякі вже читала і точно можу вам порекомендувати під цю особливу затишну, приємну осінню, меланхолійну, трішки сумну, трішки розслабляючу, трішки гнітючу, депресивну атмосферу. Тому давайте починати. Перша книга – це моє велике-велике бажання познайомитись нарешті з легендарним Ірвінгом. Перша книга – це «Правила будинку Сидру». Це єдина книга зі всього його доробку, яка є абсолютно доступною для українських читачів. Її можна зараз придбати в видавництво «Фабула». «Правила будинку Сидру» дуже хочу читати. Нещодавно бачила влог Насті з каналу Мандри Букс, де вона читала цю книгу, і тепер це одна з її улюблених <laughs> книг. І ще більше надихнулась, щоб нарешті познайомитись з цим великим автором. Думаю, що Ірвінг має всі шанси стати моїм улюбленим автором, тож побачимо. Наступна книга, давайте одразу перейдемо так послідовно до автора, з яким також хочу познайомитись, і цей пункт так і звучить – познайомитись із Джуліаном Барнсом. Цей автор, як я знаю, майстер таких тонких психологічних романів. Чекаю чогось складного, разом з тим гарно написаного, тонкого, і не знаю, з чого починати, тому якщо читали будь-яку книгу цього автора, то обов'язково напишіть в коментарях, що рекомендуєте почитати вперше, щоб, знаєте, правильно підійти до знайомства з автором. Третій пункт – це книга з української класики незнайомого автора чи авторки, наприклад, Гео Шкурупій, Йогансен і так далі. Хочу читати класику, осінь особливо продуктивна на читання різної літератури. Я восени читаю найбільше книг, і ось класика ідеально підходить саме під осіннє читання. Хочу почитати саме українських класиків ХХ століття. Давно в планах знайомства саме з Йогансеном, і нещодавній перегляд фільму «Будинок слова» ще більше <laughs> запалив моє бажання почитати його тексти, тож дуже хочу. І також в планах є Домонтович, тому не знаю, когось буду точно читати. Якщо маєте улюблених класиків, то також пишіть, я точно буду прислухатись, бо хочеться прочитати щось, що дуже сподобається і запам'ятається. Збірка віршів Стуса від ВСЛ. Давно вже маю цю збірку «Небо кручі, проваля вода», і все ніяк не знаходжу особливого настрою, щоб почитати збірку. Ця вже така товстунець, гарно видана, і от хочеться присвятити їй цю пору, щоб за 3 місяці прочитати, насолодитись. Знаю, що дуже сильно сподобається, захоплююсь цією постаттю І дуже багато за що вдячна Василю Стусу, тому треба читати і так поступово переходити до там його листів до сина і до інших книг про Стуса або Стусом написаних. Наступне, що я дуже хочу прочитати, це мемуари жінки. Наприклад, це «Освічена» або це «Канцлерка». Не ставлю собі конкретну книжку, тому що залежить від настрою, що я захочу почитати. Дуже приваблює «Освічена», бачила на неї лише дуже позитивні враження. Всі кажуть, що тепер одна з улюблених книг. І моїй мамі дуже сподобалось, і близькій подрузі. <laughs> Точно треба читати, тим більше, що вона є в списку, в обох списках, якщо не помиляюсь, найкращих книг 21 століття від The New York Times, тому треба читати. Ну, а взагалі, знову ж таки, абсолютно не змушую себе читати конкретно якусь книжку. Якщо вийде якась новинка, яка мене дуже зацікавить, то чому б не почитати. Взагалі, недавно в Плекай у Львові купила книгу біографії жінки Хемінгуея. <laughs> Я думаю, що це теж може теоретично підійти під цей пункт планів, тому побачимо. Далі я собі запланувала почитати книги одних з моїх улюблених авторів, наприклад, Хемінгуея, <laughs> так послідовно продовжуючи цю тему, або Кадзуо Ішігуро, в нього всі книги дуже сповнені осінньої атмосфери. До речі, якщо пропустили, нещодавно в ВСЛ додрукували «Похований велетень» та «Художник хиткого світу». Художника я читала, дуже рекомендую. Складна історія про рефлексії чоловіка, який працював на ворогів Японії під час Другої світової війни, якщо не помиляюсь, і те, які наслідки це мало для його родини. «Похований велетень», вже такий товстунець, дуже ймовірно буде читатися восени і до того ж найближчим часом. Ну, а також дуже хочеться почитати Кінга, бо його якось теж вже за звичкою читаю раз в декілька місяців і треба почитати. Наступний пункт – це прочитати Right Move від Ліз Томфорд. Люблю цю американську авторку, це, власне, її серія книг. Перше це було Mile High, на висоті милі, зараз це Right Move, друга книга, яка розповідає про брата головної героїні першої книги. На жаль, наразі ці книги не перекладені, але я думаю, що якесь видавництво точно мусить викупити ці права, і хто знає, можливо, вони вже в процесі.
Дуже подобається, це такі товстенькі романи, але від яких взагалі не хочеться нічого забирати. Гарні там еротичні сцени, гарні, чуттєві, харизматичні персонажі, гарний бекграунд, принаймні, <laughs> як я пам'ятаю з першої книги в обох героїв, за якими було цікаво спостерігати, і мені дуже сподобалось, тому купила цю книгу. Rightmove лежить у мене десь з зими і все ще не прочитана, це треба виправляти. Не знаю, до речі, як ви, але мені чомусь набагато комфортніше читати англомовні оригінальні книги саме в електронному варіанті, може тому що легше так скопіювати, щось загуглити, якщо не знаєш якийсь вислів чи якесь слово. І якось воно не так давить на цей об'єм, скільки тобі ще треба прочитати, напружитись, дочитати англійською. Ось, але, ну, не знаю, паперові є, то треба читати. І до того ж, нещодавно Сандра опублікувала відео, де розповідала, якими застосунками користуються для аудіокниг, і порекомендувала класний англомовний сервіс, платформу. Треба спробувати, можливо, саме в форматі аудіокниги буде легше сприймати текст. Треба спробувати. А наступний план <laughs> тягнеться до мене з попереднього ще списку планів на осінь минулорічного «Ема мовчить». Супер осіння книжка, яка постійно у мене десь перед очима, я її притягнула з дому у Львів, постійно десь вона в мене перекладається, змінює своє розташування і ніяк не читається. І саме смішне, що вона, ну, по суті, там 100 з чимось сторінок, тобто за декілька вечорів її більш ніж реально прочитати, та там за один день її реально прочитати, а постійно до неї чомусь не тягнуться руки, хоча навіть видана вона гарно. Не знаю, чому так, треба нарешті брати себе в руки і читати, бо, ну, куплена 100 років тому на якомусь гаражному розпродажі видавництва 21 за <laughs> гривень 30. І крайня 10-та книга – це книга, третя книга з циклу «Двір шипів і троянд», забула, як називається. Це перша книга, яку я купила цього року. І постійно відтягую, ось уже півроку не читаю, тому що вона дуже товстенька і не хочеться паралельно з нею ніяку книгу читати, а я так, ну, не дуже вмію, я весь час читаю багато різної літератури водночас, і попри навіть цей об'єм, мене лякає те, що там опис війни, і якось не хочеться і так цього забагато, але, ну, я дуже полюбила персонажів і не хочеться довести до того, що я забуду основний сюжет і прийдеться перечитувати заново там другу чи першу і другу книжки, і от Нехай вона буде в планах, можливо, мене це заохотить прочитати нарешті цю третю книжку. Але насправді це не зовсім крайня книга, тому що всіх планів у мене 15. Просто наступні 6 книг – це 6 викликів осені. Я щомісяця витягаю по 2 виклики, серед яких один виклик тематичний, типу як прочитати англомовну книжку або прочитати книгу лауреат якоїсь премії. А друга книга – це конкретно книжка. От як, наприклад, нещодавно це було прочитати «Війна за реальність» Дмитра Кулеби і так далі. А якщо вам цікаво дізнатися, які виклики я виконую, можете перейти на це відео і подивитись. Тому так, загалом планів буде аж 15, але я себе зовсім ні до чого не змушую, як завжди кажу з відео в відео. Це більше такі приблизні плани, просто щоб бачити орієнтир перед собою, що можна почитати, що має особливу атмосферу і може мені сподобатись. Діліться, чи ви пишете сезонні плани на книжкові читання, і закликаю вас поставити лайк до цього відео перед тим, як перейдемо до другої частини відео, яка називається «Потенційно вдалі книжки на осінь». Це список, добірка книг, які я вам рекомендую почитати восени, тому що мають особливу осінню атмосферу, ну а також тому, що, в принципі, я свого часу їх читала і вони мені сподобались. Але не всі. Здебільшого тут книги, які я сама могла би почитати восени, але які не війшли в список планів. Ось, наприклад, перша книга від видавництва ВСЛ Анна Грувер «Її порожні місця». Це драма, яка якось дуже непомітно пройшла повз такі читацькі якісь обговорення, не дуже завірусилась, але я бачила на неї дуже схвальний відгук, і вона мені продала цю книжку, дуже хочу почитати, очікую якоїсь дуже такої гнітючої атмосфери, знаю, що має бути складна історія, але гарно написана. По сюжету Анна і Сара – дві дівчинки з різних часів. Перша – сучасна підлітка, переселенка з Донецька, яка захоплюється музикою і має близькі взаємини із набагато старшим одруженим чоловіком. Друга – єврейська дівчинка, яка нічого не чує через ваду слуху, робить дивовижні колажі, веде щоденник, і згодом цей щоденник виходить у світ окремою книжкою. Що ж поєднує двох дівчат із такими різними долями? І навіщо Анні щоденник Сари? Наступне – це Пратчетт. Ви не знаєте, бо я про це не розповідала, не знімала відео з планами на літо, але я планувала прочитати Пратчетта, його правду, познайомитись нарешті з цим автором. І мені не сподобалось. Якось мені <laughs> було не смішно, не цікаво і так далі. Тому, попри те, що я його написала в потенційно вдалі книжки на осінь, Просто Пратчетт, не конкретно якась книга, не конкретно якийсь цикл, хоча здогадуюсь, що цикл про відьм мав би бути дуже цікавим. Третя книга – це «Дім у Волошковому морі». Це книга, яку мені подарувала Мілка. І я знаю, що вона мені повинна сподобатись, бо вона має дуже такий милий, приємний вайб. Разом з тим вона сумна, і всі, хто читає, всі плачуть. Це історія про дітей, і, якщо чесно, після того, як я подивилася відгук на цю книгу в англомовної блогерки, і після того, як дізналася, що ця книга на реальних подіях, автор, знаючи історію про схожий будинок-інтернат для дітей, написав цю історію і повністю все перекрутив, виставив не так події, як вони були, і через свою певну перспективу подав події, і це трошечки, <laughs> так навіть дуже сильно, відбило бажання в мене почитати цю книгу, але, можливо, все-таки варто відокремити цю історію від самого тексту і дати їй шанс. Спробую, можливо, мені сподобається, почитаю ще щось, щоб краще розуміти, що там було і до чого. Ну і зрештою поділюся з вами враженнями, якщо таки дійдуть до неї руки. Наступна книга – це «Хмари», Нечуй Левицький. Чудовий варіант на прочитання класики. Я вже дуже давно заглядаюсь на цю книгу і дуже хочу прочитати. Тим більше, що сама назва «Хмари» <laughs> мені здається ідеально осіння. Тому вибираємо книги по обкладинці і по назвам і читаємо осінні книжки. Ось такі вам поради від книжкової блогерки. І що ви мені зробите, так? Ось так от. А що ви чекали? <laughs> Розборів сюжету? Ні-ні-ні, лише обкладинки і назви текстів. Також не можу залишити вас без рекомендації чудового Сафона, «Туманне місто», «Лабіринт духів». Це ті книги, які я ще не читала в цього автора, а ще не читала, до речі, Марину, малесеньку таку вже книжечку, чи то збірка оповідань, вже не пригадую. Дуже рекомендую його серія, цикл про книгу, про ідеальну книгу, про пошуки автора і пошуки книги. Дуже осінні, те, як він просто лаконічно подає атмосферу Іспанії, здається, там відбуваються події. Придивіться, якщо хочете затишні, цікаві, такі трішки гнітючі, моторошні читання з елементами детективу на величезний цикл, то рекомендую. Саймон Бекет, я читала його «Хімію смерті», і вже вийшла друга, а також, здається, третя книги. Треба читати, бо перша сподобалась. Сподобалось те, наскільки це огидно <laughs> і разом з тим цікаво було написано, тому треба читати. Я в детективах не дуже <laughs> так знаюсь, але от читала взимку, здається, і мені сподобалось, тому треба вже продовжувати читати. Там, здається, має бути 5 книг. Наступна книга – це <laughs> нонфік «Релігія має померти».
Я не знаю, чому я вирішила додати цю книгу <laughs> в потенційно вдалі книжки на осінь, я нагадаю. Але нонфік теж класно читається восени, бо є якась така зосередженість, сконцентрованість, ось цей весь настрій студентства, шкільних часів і так далі змушує якось бути дуже продуктивним, і нонфікшн теж дуже вдало, принаймні у мене восени читається, тому чому би й ні? Дев'ята книга – це «Рейк'явік» від видавництва «Лабораторія». Це також має бути такий дуже гарний детектив. Чула на нього класні відгуки, атмосферний, з такою дуже холодною атмосферою, можливо, більше пасує під зиму. Я не впевнена, якщо читали, напишіть в коментарях. Наступна книга – це теж така дуже амбітна ціль прочитати, можливо, американську пастораль, книга, яка тягнеться в планах з минулорічних планів на осінь. Це видавництво КСД, якщо не помиляюсь, і там дуже жахливий дрібний шрифт. Очі будуть боліти і тому не хочеться читати. Але я знаю, що це дуже гарна прописана сімейна драма. Бачила дуже позитивні на неї відгуки, впевнена, що мені сподобається. Але от все ніяк до неї не дійду, бо оцей малий шрифт, не знаю, він мене чомусь лякає. Чому всі не можуть друкувати шрифтом WSL чи, я не знаю, Книголав? Це було би прекрасно. Далі я написала книги Мілана Кундери, ну а раптом, <laughs> три крапки, тому що я читала в нього «Нестерпну легкість буття», і мені не дуже сподобалось, бо якось я не дуже повірила в цю історію, не так нею прониклась, як би могла. І я знаю, що ті, хто от прожив цю історію, їм дуже сподобалось. Тому все-таки хочеться колись, можливо, ту перечитати, а зараз почитати, можливо, його ідентичність або якусь іншу книгу. Все-таки переважають на нього схвальні відгуки, хоча багато людей його не любить, багато хто не розуміє, але читати варто, принаймні для того, щоб точно зрозуміти, мій це автор чи ні. От тому теж планую почитати і буду вдячна за ваші рекомендації, що варто наступним взяти в автора. Хочеться би почитати Джулію Сандри Ньюман, теж відносна новинка від лабораторії. Це така собі гра переспівування легендарної книги Орвелла 1984. Джулія – це вже історія про жінку в головних ролях в тому всесвіті. Як я розумію, авторка викупила права в нащадків Орвелла на те, щоб інтерпретувати текст. Це має бути цікаво, це має бути гостро, має бути інший погляд на події, інший розвиток подій. Я вже бачила відео «Читацький клуб Вовчиці» Еми Антонюк та Яни Брензей, де вони обговорювали цю книгу. Я, знову ж таки, я вже якось казала, я не боюся спойлерів до таких книжок. Книги Ольги Токарчук <laughs> дуже планую, тим більше, що восени найкраще, мені здається, її читати. Атмосфера книг обіцяє дуже осінній настрій, тому Хочеться почитати, але не знаю що, треба так <laughs> понишпорити по сайту видавництва Темпора і щось обрати, що би такого почитати. В відео, здається, де я розповідала про кращі книги 21 століття від The New York Times. Мені багато хто рекомендували книги Ольги Токарчук, з яких краще почати, тому так собі перегляну те все і щось та й оберу і, можливо, почитаю. Мене зацікавила книга «Щоденник покоївки» Октав Мірбо. Це, здається, також класика, видавництво «Ще одну сторінку». Бачила в Іри на каналі Lost in Lee позитивний відгук на цю книгу і захотіла також, так, <laughs> можливо, її почитати. Наступне – це «Скандальне сестринство з Приквілов Роуд». Має бути щось дуже атмосферне, легке, смішне, разом з тим детективне. Це така собі історія більше як для підлітків, для старших підлітків, але все одно, яка різниця на вік, якщо це гарно написано і дуже затишно. Треба почитати. Сюди ж також можна віднести книгу «Легенди та лати» вже від видавництва Artbooks, бо «Скандальне сестринство» – це РМ. Теж дві затишні книжки, які мають потенційно сподобатись. Тому, якщо любите розважальну, легку, затишну, добру історію, щоб відпочити. 17-й пункт – це «Багач-бідняк», новинка від КСД. Дуже хочу почитати, бо бачила також, що це легендарна книга. Вже вона ніби як в нас виходила, а це перевидання в серії «Культріт». Великий роман, здається, навіть є екранізація. Хочу почитати, трішечки мене так <laughs> відлякує обсяг цієї книжки, ну, але тим не менше, великих романів я ж не повинна боятись, правда? Якщо він дасть мені велике задоволення і, можливо, стане потенційно моїм улюбленим романом. Наступні дві – це «Амстердам» або «Горіхова шкаралупа». Я не знаю, що це. Ну, «Амстердам» – це, мабуть, Ієн Мак'юен. Його я точно буду читати в курсі в себе на факультеті впродовж семестру, тому, мабуть, до нього точно руки дійдуть, але, якщо я не помиляюсь, «Амстердам» точно тираж закінчився, щодо другої не пам'ятаю. Читала в нього «Спокуту», величезне задоволення отримала. Часу немає, Рустем Халіл, сучасний український автор кримсько-татарського походження, гарний роман, такий теж товстунець. Бачила, що його часто порівнюють із якимись такими філософськими текстами більше, не знаю. По анотації теж цікаво, і думаю, що якщо захочеться почитати щось з сучасних українських авторів, це дуже гарний варіант. Історія про чоловіка, який перебуває в такому кризовому стані, і тут раптом йому пропонують одну угоду, і він погоджується. І декілька днів повністю змінюють його сприйняття світу, його реальність, його життя. І це дуже цікаво, треба читати. З планів на літо, нереалізованих планів на літо, «Нікого немає в лісі», книга про реальний стан психіатрії в Україні, коли ж як не восени читати такі нонфікшн книжки. Книги Селести Інг, «Несказане», «Усюди жевріють пожежі» або книги Кейт Аткінсон «За лаштунками в музеї», а також «Життя за життям». Селеста Інг – це більше детективи, трилери, драми. Кейт Аткінсон – це великі романи. Ну а також я маю в списку потенційно вдалих книг ті, що співають у терні. Я не читала цієї книги, але уже на часі. Книга, яка відверто є чи не в списку всіх, <laughs> майже всіх книголюбів, з особливою атмосферою, класика як не як, тому треба читати. Це були всі книги, які я хотіла згадати в цьому відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. А додивитись до цього моменту, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в новому відео зовсім скоро. Па-па!